Отож, про Таврійський напрямок говоримо далі. На зв'язку із нашою студією речник 128-ї окремої бригади тероборони міста Дніпро Олександр Курбатов. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Да, бажаю здоров'я, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, більше тижня тому востаннє ми з вами спілкувалися в ефірі. Тоді ви говорили, що зараз бригада дуже потребує нових людей. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ситуація якось станом на тепер?
Ну, розумієте, за тиждень ситуація кардинально не зміниться. Для того, щоб вона змінилася, потрібні черги в військкоматах. Але дуже, насправді, мабуть, не лише нашій бригаді, але наша бригада стоїть вже на передовій півтора року, майже з квітня минулого року. І тому природньо, що як будь-який, навіть як уявіть собі велике підприємство, яке працює, хтось хворіє, хтось виходить на пенсію, хтось переходить на іншу посаду, і потрібні кадри. А бригада, яка воює, кадри потрібні тим паче, тому що тут відпочинок і вихідний – це не лише для того, щоб виспатися, потрібно відійти і фізично, і психологічно, тому потрібні люди. Да, це, до речі, кадри нашої, це недавно підбили БМП. БМП заїхала в лісосмугу, заховалася, і наші відпрацювали по координатах. От бачите, коли дивилися в такому вигляді, ну, влучили, не влучили, не видно, але коли включаєш режим тепловізору, то видно, що там палає машина, там знищили машини, і на нашому напрямку ну, росіяни ведуть себе досить активно, і ми в тому числі, і це професійні військові, ми от знищуємо їхню техніку, їхню живу силу. Ну, було багато таких серйозних знищень, і це, звісно, позитивно, але цей позитив, він потребує все одно підкріплення, потребує людей, потребує просто можливості відпочивати. А коли людей мало, як ви самі розумієте, то бойові виходи частіше, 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 і це приводить до стомлення. Тому я закликаю абсолютно всіх, хто думає там іти, не йти, а може я піду через півроку, там, а може я почекаю, коли до мене прийде там повістка якась. Не чекайте цього, йдіть зараз. По-перше, є можливість отримати гарний вишкіл. Наші інструктори дуже серйозні, вони тренують навіть інші підрозділи. А по-друге, одразу досвідчений колектив. І нам потрібні і механіки, які ремонтують техніку, бо ця техніка буде стояти, і без механіка, який зробить, щоб ця техніка поїхала, ну, жодних активних дій вести неможливо. І програмісти, які будуть працювати, перешивати оті, у нас є підрозділи ударних БПЛА, все це потрібно підготовки. На щастя, і водночас я кажу, на щастя, у нас це є. Рік тому у нас цього не було, зараз у нас це є, і це вносить великі зміни зараз у війну.
Пане Олександре, от ви пригадали, що на вашому напрямку, зокрема, воюють професійні військові. В мене особисто було таке враження, що всіх професійних військових вдалося знищити ще коли вони намагалися за перші 3 дні взяти Київ. Ну і, можливо, якась така ейфорія військових експертів, зокрема в медіа, теж вона якось так, можливо, трошки обманювала, створювала ілюзію того, що зараз там просто гарматне м'ясо на передовій. А ще й знаємо про те, що, власне, вагнерівців розформували і вони там перейшли частково в Білорусь. То все-таки ж розкажіть, хто зараз воює зі сторони Росії, зокрема на вашому напрямку, наскільки це професійні військові і як швидко загалом вони навчаються?
Я вам скажу, що якщо дивитися по заголовках, які публікують, ну, які клікбейтних таких, то ми вже давно перемогли, армії російської нема, Путін вмер, Кадиров вмер, всі померли. Я інколи навіть бачу, що експерти, там заголовок, типу, такий-то експерт сказав таке, то я вмикаю, думаю, ну невже ця розумна людина таке сказала? Виявляється, він це не сказав, це сказав людина, яка запитувала в нього питання. Тому, ну, якщо не треба дивитися по заголовках, реальна ситуація така, що Росія – це страна дуже велика, з величезним мобілізаційним ресурсом, у неї величезна армія. І, звісно, вони втратили якісь ударні частини, але вони підтягують, ну, у них величезна країна з різних кінців Росії. Я думаю, що якщо піде ще один якийсь наступ, не знаю, будь-яка країна, яка висуне до Росії територіальні претензії і почне вести бойові дії, то там нікого не буде. Але вони зосередили всі ці резерви людей, які відпрацювали, відслужили по кілька контрактів, які мають великий досвід. Вони залучають колишніх контрактників, яких теж багато. Тому у нас, да, у нас навчена проти нас воює армія, вони, я б сказав, фахові. Там, коли бійці виходять, то вони відчувають, коли приходять от люди з більшим досвідом, тому що вони діють, ну, скажімо так, за всіма правилами військової науки. Інше питання, що вони не досягають бажаного результату. Але на полі бою, коли людина знаходиться, вона прекрасно знає, що там вже працює снайпер, там вони йдуть, ну, вони вчаться у нас і йдуть невеликими хвилями. От тих от м'ясних штурмів, коли йде навала за навалою, по лісосмугах, ну, їх не так і багато. А набагато більше штурмів, коли вони йдуть кількома групами, коли вони прекрасно розуміють, що вони роблять.
От і до нас тут у нас приходять військові частини не ті, які от недавно складені, ну і навіть по загиблих, да, коли знімають з них ці військові квитки, дивляться, там вже написано, скільки контрактів вони відслужили, скільки вони вже служать. Тому у нас така ситуація. І ми перемагаємо тому, що трохи, ну, більше вміємо, трохи більше навчилися. Іронія долі в тому, що всі ці люди, які в них служили ну, по кілька років, вони врешті, очевидно, не отримали такої підготовки, яку отримали наші люди за цей рік-півтора. Тому що у нас, навіть коли підрозділ виходить на невелике відновлення, а це фактично кілька кілометрів від лінії фронту, він залишається, ну, практично на тому ж місці, що й був, але кілька, наприклад, тиждень-два може не виходити на нуль, а працювати на полігоні. Вони постійно відпрацьовують на полігоні. Інколи навіть скаржаться, кажуть, ну, ми б краще там би залишилися, тому що ми тут ще більше працюємо. І тому у нас велика підготовка, да, це факт. Але до цієї підготовки, ну, потрібно ще багато ресурсів. Ви знаєте, теж кажуть, що у нас багато що є. Ну, це як будь-який фахівець, якому потрібно закрутити гайку, а в нього прекрасний набір викруток. Тому, ну, і інструментів потрібно більше, трохи людей більше, але загалом саме тому, що у нас максимально підготовлені люди, саме тому вдається отримувати позитивні результати.
Зрозуміло, дякуємо, пане Олександре, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олександр Курбатов, речник 128-ї окремої бригади тероборони Дніпра.